Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з того, що другого березня планета Венера, яка транзитом рухається по знаку Овен, розпочинає свій ретроградний рух. І це для вас буде шостий сектор гороскопу. Про що ми можемо говорити в такому контексті? Звичайно, Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання. А шостий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за нашу роботу, за нашу рутину. І в такому розумінні ви зараз можете отримати фінансову винагороду за роботу, яку ви проробили раніше. Наприклад, раніше ви закінчили проект і чекали оплату від клієнта. І зараз він оплатить, і ви отримаєте свої кошти. Або, наприклад, якщо це стосується кохання, якщо у вас на роботі був е, роман службовий, то, можливо, з вами зв'яжеться людина з, з попередньої роботи, з якою ви працювали, з якою ви мали там любовно-романтичні взаємини. От, або це може бути так, що вам потрібно буде працювати, або, вірніше сказати, доробляти проект, який у вас був в минулому, над яким ви вже раніше працювали. Можливо, вам необхідно буде це доробити. Ось. Е, наступне – це Меркурій, адже починаючи з третього березня він змінює знак і переходить в знак Овен. І це знову ж таки для вас шостий сектор гороскопу. Звичайно, це дуже хороше становище, адже Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за переговори, за підписання документів, за поїздки недалеко. А шостий сектор – це сектор роботи і рутини. Це означає, що ви зможете організувати свою роботу, рутину, ви зможете легко проводити переговори, зустрічі, домовлятися з іншими людьми, підписувати документи там по роботі, працювати активно з клієнтами, і у вас буде попит на вас. Тобто ви зможете добре все організовувати, тому що Меркурій часто ще відповідає за наше мислення, як, як працює наша голова. І тобто ви зможете організувати всі робочі процеси, щоб для вас було комфортно.
Наступне – це місячне затемнення, адже чотирнадцятого березня відбудеться місячне затемнення в двадцять третьому градусі знаку Діва, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Так, в нас вже починаються весняні затемнення. І що це взагалі означає? Е, місячне затемнення – це так як повний місяць, е, але воно має набагато потужнішу силу і завжди говорить про результат, про підсумок, про те, що вже себе віджило, закінчилось і так далі. А зараз розпочинаються затемнення на осі Діва Риби вже в, е, значить, в січні, в січні місяці е, кармічні вузли Раху і Кету е, змінили знаки, перейшли на вісь Діва Риби, і зараз найближчих півтора року будуть відбуватися затемнення на цій осі, а це е, вісь, яка відповідає за одинадцятий і п'ятий сектор гороскопу. А так, давайте зупинимось на одинадцятому секторі. Про це затемнення ми зараз розмовляємо. І це значить, наприклад, це сектор, який відповідає за друзів, за оточення, за колектив. Може бути так, що у вас це все зміниться. Тобто, наприклад, ви звільнитесь з роботи і вже, відповідно, не будете бачитись своїм колективом кожного дня. Там, наприклад, не, не будете ходити туди, або це стосується друзів так само. Раніше ви там, можливо, більше часу з друзями проводили, потім кудись переїхали, чи в інше місто, там, чи в інший район, і вже ви так часто бачитись не будете. Або, можливо, така ситуація, що, знаєте, інколи в наше оточення потрапляють люди, які забирають багато нашої енергії, просто як е, вампіри. <laughs> І ви це, наприклад, зрозуміли і розумієте, що ви не хочете витрачати свій час, свою енергію на таку людину і просто припините спілкування. Наступне – це Меркурій, адже починаючи з п'ятнадцятого березня Меркурій знову ж таки буде ретроградним в знаці Овен, і ретроградність планета Меркурій здійснює близько трьох тижнів, тобто десь до десятого квітня Меркурій буде ретроградним в знаці Овен, як я сказала, і це для вас шостий сектор гороскопу. І це якраз привіт з минулого, це робота з минулого. Наприклад, ви раніше, вам можуть телефонувати клієнти, яких ви вже знаєте, і просити, ну, про допомогу, просити знову працювати з вами і так далі. Або це може бути, що вам необхідно буде доробити проект, над яким ви вже працювали.
Або ще така ситуація, вам може зателефонувати ваш колишній начальник і знову запропонувати працювати разом, тобто йти на роботу, яку ви вже колись виконували. Якщо у вас така буде ситуація, то, звичайно, можна погоджуватись, тому що на ретроградному Меркурії не бажано розпочинати щось нове. І ви ще знаєте, що тут, ем, і Венера ретроградна, і коридор затемнень, тобто не варто щось зараз починати. А коли ми повертаємось до звичних нас на справ, справ, які вже були в нашому житті, то це нормально робити. Е, наступне – це Сонце, адже двадцятого березня Сонце змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас, відповідно, знову ж таки, шостий сектор гороскопу. Е, Сонце в е, даному знаці буде місяць часу, так як Сонце перебуває в кожному знаці місяць часу. І Сонце – це планета, яка все висвітлює, яка нам допомагає, яка, е, розумієте, розкриває кращі якості в нас. Сонце – це однозначно наша світла сторона. І що стосується роботи, от люди будуть бачити це у вас, люди будуть бачити ці найкращі якості, що ви компетентні, що ви там вмієте, там, наприклад, організувати зустріч, як ви підходите до теми зустрічі, як, як ви все впорядковуєте, який ви спеціаліст. І тобто, якщо для вас актуальна тема роботи, якщо ви хочете працювати і так далі, то для вас березень і квітень місяць – це, звичайно, найкращий час в році, щоб просто викластись, добре пропрацю-, попрацювати, потім отримати, звичайно, хорошу фінансову винагороду за це. Тому, якщо для вас це актуально, працюйте. Наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня в восьмому градусі знаку Овен. І хочу сказати, що це останнє затемнення в Овні. Ці затемнення, е, розпочалися ще літом двадцять третього року. І зараз вони, ну, і так вже завершуються. І, е, може, значить, щось закінчити, що розпочалося ще літом двадцять третього року. Але це не то, що закінчитись, це якби по-новому буде відбуватись. Що для вас, е, це може бути? Наприклад, так як це тема, е, шостого сектору, це тема роботи і рутини. Наприклад, ви довго думали змінити роботу, там все тягнулося і так далі. І зараз це у вас виглядає як нова робота, якщо ви знайшли класний для себе варіант.
Тобто це може бути зміна вашої рутини теж, що ви будете, там раніше ви прокидались, не знаю, в шостій ранку, зараз у вас є можливість е, прокидатись в восьмій ранку, більше спати, так далі. Тобто такі зміни можуть бути у вас. І наступне, і останнє, це просто вишня на торті. Це тридцятого березня планета Нептун змінює знак і переходить в знак Овен. І для мене це дуже важлива подія, тому що Нептун – це повільна планета, яка здійснює свій цикл один, ну, за сто шістдесят чотири роки, а знак міняє один раз в дванадцять-чотирнадцять років. Тобто останніх чотирнадцять років, там практично з дві тисячі десятого року Нептун ішов по знаку Риби. Звичайно, для нього це дуже комфортне становище, тому що він керує цим знаком. Ну, ви розумієте, скільки було затоплень, цунамі <laughs> і так далі. Нептун в Рибах. А зараз він вже буде переходити в Нептун, ой, в Овен, <laughs> Нептун в Нептун. <laughs> І це для вас шостий сектор гороскопу. І Нептун – це планета, взагалі, яка відповідає за релігію, це планета, яка дає нам багато ілюзій, фантазій, таку велику уяву. І для вас це буде все стосуватись шостого сектору гороскопу, тобто роботи. У вас можуть бути фантазії, ви можете собі нафантазувати, що у вас там буде така робота, там вам дадуть, наприклад, житло з тої роботи, автівку і так далі. Але по факту може цього не бути. І це той випадок, коли ми самі повинні знімати собі пасту з вух, розумієте? Коли ми самі е, напридумуємо для себе. І, е, звичайно, робота буде, але е, Нептун може дати вам дуже багато неоднозначності, ну, неповного розуміння ситуації, як буде, не буде. Ну, тобто, це все про Нептун. Ось, е, тому такий час чекає на вас, скорпіони. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.